Привіт! Сьогодні я не буду вчити чи пояснювати. Сьогодні я просто говоритиму. Так, як звучить тіло під час масажу. Тихо, глибоко, по-справжньому. Мене звати Ілона, я майстриня тайського масажу. Працюю з тілом та психосоматикою. І кожного разу, коли я торкаюсь людського тіла, я ніби слухаю стару пісню. Пісню про шлях, про втому, про силу, про мовчазну надію, що десь там є спокій. І ця пісня завжди унікальна. Уяви, що твоє тіло – це храм, не будівля зі стінами, а м'який, теплий простір, у якому живе твоя душа. І храм потребує тиші, як і тіло просить про турботу. Масаж – це не маніпуляція, це не натисни і полегши, це запрошення до внутрішнього діалогу. Я ніби кажу: тіло, я тебе чую, говори, я тут, я поруч. У тайському масажі є поняття лінія сен, тонких енергетичних каналів. Вони не видні на ем ер те, але якщо до них торкнутися, тіло починає говорити, як це як русло, в якому тече життя, іноді спокій, іноді з завалами, іноді з заторами. І моя задача не прибрати біль, а допомогти енергії знову текти. Коли я йду вздовж ліній, я ніби йду стежкою в ліс, коли кожен вигин унікальний. Іноді зупиняюсь, слухаю, іноді тільки торкаюсь, а тіло вже відповідає: тут, тут зупинись, тут я вже мовчу роками. Тайський масаж не швидкий, це не перегони з часом, це ритм, який ти давно шукав. Ритм дихання, ритм серця, ритм спокою. Я часто кажу, масаж – це як повільна музика, яку граєш не руками, а присутністю. Я присутна, твоє тіло слухає. І тоді щось починає змінюватися. Є моменти, коли під руками людина просто тане, як свічка, як сніг на долоні. І це не тому, що я зробила щось особливе, а тому, що тілу дали дозвіл бути. Не триматись, не захищатись, не вибачатись за те, що втомлене.
Масаж – це тиша. Ми звикли жити у гулі. Новини, думки, очікування, тривоги. А тіло любить тишу. Воно не кричить, воно шепоче. Іноді після масажу людина встає і каже: «Я ніби інша, хоча нічого не змінилось». І я усміхаюсь, бо змінюється усе. Тіло, як розмокла земля після дощу, починає дихати. Це не завжди про гнучкість чи відсутність болю, це про інше, це про стан, у якому ти знову себе чуєш. Я не знаю, що саме ти несеш у тілі, можливо, втому, можливо, образу, про яку давно забув, а може й надію, що можна по-іншому, що десь є простір, де тебе ніхто не буде виправляти, тиснути чи змінювати. Цей простір у тілі, і я просто допомагаю його знайти. Якщо тобі відгукнулось те, про що я говорила, залишайся. У мене тут дуже багато відео про тіло, енергію, життя без зайвого. Про глибину, яка мовчить, але чекає, щоб її почули. Підписуйся, якщо хочеш досліджувати себе не словами, а через дотик. Бо тіло твій найчистіший співробітник. І я тут, щоб тебе з ним познайомити.